Пам'ятаєш той час, коли для того, щоб подивитись якийсь улюблений серіал чи мультик, треба було обвести спочатку час та дату в телепрограмі, а потім диким кабаном летіти зі школи чи прокидатись о шостій на вихідних? І який же кайф було споглядати пригоди котопса, справжніх монстрів чи сучасне рокове життя. І не знаю, як ви, а я й не здогадувався, що всі ці мультсеріали мали свої власні ігри для купи платформ від восьмибітної Dendy N E S до першої PlayStation та П К. Притому деякі були реально ну дуже круті, а деякі відверте.
Сміття, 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 сміття.
Коротше кажучи, сьогодні говоримо про мультсеріали дев'яностих від Nickelodeon та про ігри, зроблені за їх мотивами. Якщо ви вперше тут, то з вас лайк, підписка, дзвоник. Мене звати Іван Козак, ви на каналі Дорослі з дев'яностих. Приємного перегляду. Крайній світ очима малюків. У ванні вони бачать океан, у шафі печеру, а в кожній пелюшці шанс на відкриття. Серіал швидко набрав популярність через поєднання гумору, тепла, легкого абсурду і справжньої дитячої логіки. Недарма він отримав кілька Еммі, Kids' Choice Awards і навіть повнометражки. Загалом було випущено сто сімдесят два епізоди, останній з яких вийшов в ефір першого серпня дві тисячі четвертого року. До речі, батькам Томі, Стю та Діді було по тридцять три та тридцять два роки відповідно. Як то кажуть, відчуй себе старим. В моєму ж дитинстві це був один з найулюбленіших мультфільмів і насамперед через Томмі. Він захоплював мене тим, як круто використовував свою уяву та завжди знаходив пояснення всьому на світі, хай навіть часом ці пояснення були далекі від правди. Як от серія, де він був переконаний, що Чакі стане собакою. Я бачив багато спільного між своїм дитинством та дитинством невгамовних, адже на період дев'яностих дуже часто моєю основною іграшкою була фантазія. Передивившись кілька серій зараз, починаєш його сприймати вже по-іншому і, наприклад, мене зачіпає сприйняття малюків слова дорослих. Дійсно, згадуючи своє дитинство, я теж починаю пригадувати, що те, що відбувалось насправді, і те, як воно сприймалось дитячою уявою, було зовсім різне. Всього ж по невгамовних було випущено цілих дев'ятнадцять ігор, п'ять на PlayStation, два на Nintendo шістдесят чотири, сім на Game Boy різного покоління, вісім на П К та один реліз, увага, у дві тисячі двадцять четвертому році для таких консолей, як Nintendo Switch, PlayStation п'ять та N E S. В рамках цього відео хотів би поговорити про дві з них. Rugrats: Search for Reptar для PlayStation, випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, стала першою грою, зробленою по франшизі невгамовних. Ігровий процес – це, по суті, збірка міні-пригод у стилі Open House. Потрібно було знайти шматочки пазла зі знаменитим динозавром Рептором, якого загубив Томмі. Кожна місія – це одна з пригод, від пошуку загубленої іграшки до втечі від страшного пилососа. Гравець керував малюками, досліджуючи простори будинку, двору, супермаркету чи навіть холодильника. Графіка на ті часи була відносно непоганою, типове три D з ери PlayStation, але з чудово впізнаваними моделями героїв.
Саундтрек був прийнятним, повністю в дусі мультсеріалу. Особливо круто, що до гри залучили акторів оригінальної озвучки, тому за звук в будь-якому випадку плюс. Гру дуже тепло зустріли фанати, попри деякі проблеми з камерою та управлінням. Вона мала шалений успіх і стала однією з найбільш продаваних ігор для PlayStation у дев'яносто восьмому році. І не дивно, хто не хотів побігати маленьким Томмі по дому і врятувати світ, поки батьки п'ють каву. Для емуляції першої PlayStation я використовую свою PlayStation Vita, вона ідеально передає ігровий досвід, адже емулює не програмно, а апаратно. Цю красуню в ідеальному стані я придбав собі на ZenMarket. Таке там не диво, адже середній стан в японців – це супер ідеал для нас. Вже перевірив на своїх попередніх покупках. Загалом на ZenMarket ви можете придбати абсолютно все: від унікальних ігор, консолей, фігурок до солодощів. На таких торгівельних майданчиках, як Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma і так далі. Ви просто знаходите товар, їхні консультанти перевіряють, чи все в порядку з товаром, та купують його. Після чого він прибуває на склад, його запаковують і відправляють вам. Коротше, дуже класний сервіс, сам користуюсь і вам дуже раджу. А з двадцять четвертого по тридцять перше серпня до Дня Незалежності України отримуйте знижки на доставлення від одинадцяти до тридцяти трьох відсотків за промокодом ВОЛЯ двадцять п'ять, в залежності від вартості посилки. А також з купоном U A п'ятнадцять ВОЛЯ зможете зекономити до тисячі єн або п'ятнадцять відсотків на товари з будь-яких магазинів на ZenMarket. Його, якщо що, можна використати двічі. Словом, зараз ідеальний час затаритись в Японію, тому не втрачайте можливість, всі посилання в описі, а ми продовжимо. Пам'ятаєте, я хвилину тому казав, що ми оглянемо лише дві гри про невгамовних. Так от.
Я збрехав.
Бо вже на етапі написання сценарію я пограв ще у Rugrats Castle Capers, випущену для Game Boy Advance у дві тисячі першому році. І вона просто неймовірна. Сюжет у грі максимально в дусі серіалу. Анжеліка вирішила стати королевою уявного замку і позичила у всіх іграшки для своєї королівської колекції. Малюки, звісно, не могли це так залишити, і Томі вирушає у велику пригоду, щоб повернути все назад. І тут починається та сама магія. Звичайний двір перетворюється на середньовічне королівство з лицарями, драконами та підземеллями. Загалом це дуже класний два де-платформер, де ви граєте за Томі, стрибаєте, збираєте іграшки, уникаєте ворогів і розгадуєте дрібні головоломки. Гра поділена на кілька світів, кожен з яких оформлений у стилі середньовічної пригоди. Є рівні з підземеллями, садами, навіть з дахами замку. Кожен світ завершується невеликим босом або завданням. Мені дуже сподобався візуальний стиль гри, як на мене, це от просто пряме попадання в атмосферу серіалу. Всі герої впізнаються, і це чудово. Темп гри спокійний та розмірений, плюс музика, яка теж ідеально підходить під вайб мультику. Ну а головне — це самі рівні. Тут чудово видно, як змінюється реальний світ в уяві малюків. А це одна з тих причин, за що я, власне, дуже люблю цей мультсеріал.
І попри купу інших ігор, які теж є досить непоганими, я хотів би згадати сучасну гру, яку випустили для PlayStation п'ять, Steam, Nintendo Switch та навіть для N E S компанією Limited Run Games. Вашій увазі Rugrats Adventures in Gameland. Ідея проста. Наші улюблені малюки Томі, Чакі, Філ та Ліл уявляють себе героями відеогри. Ми бігаємо, стрибаємо, збираємо монетки динозавра та печиво, долаємо босів і шукаємо вихід з яскравих рівнів. Найкрутіше те, що в нас є можливість у будь-який момент перемкнутися між сучасною графікою та восьмибітним стилем типу N E S. І виглядає він ну дуже круто. Для такого ностальгатора, як я, це просто неймовірно. У кожного малюка свої здібності. Хтось стрибає вище, хтось кидає предмети далі, а Ліл навіть може ширяти в повітрі. Є й кооператив на двох, що теж додає різноманіття та веселощів. Але не все так райдужно. Гра дуже коротка, дві-чотири години, навіть із повним збором бонусів. Додаємо сюди відсутність озвучки і стає трошки сумно. Візуально і музично все зроблено з любов'ю, але це як тістечко з дитинства. Смачне, але надто маленьке. В будь-якому випадку гра мені сподобалась і я раджу її до ознайомлення, особливо якщо вдасться її придбати за хорошою ціною. Наприклад, зараз в PlayStation Store вона коштує триста з лишнім гривень. А ми рухаємось далі, адже я впевнений, ви точно знаєте історію про те, як одного разу невідомо коли
На світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались.
Кітпес – це суміш божевілля, гумору та якогось скаженства. Видно, Nickelodeon у другій половині дев'яностих вирішив, що після невгамовних потрібен новий божевільний хіт. Так у дев'яносто восьмому році на екрани вийшов catdog – серіал, який з першого погляду змушував ставити питання, що це взагалі таке? І як це працює? Ідея проста і одночасно абсурдна. Кіт і собака з'єднані одним тілом, без задніх лап чи хвостів, тільки дві голови на обох кінцях. Жодних пояснень біології, просто приймай як даність і насолоджуйся хаосом, який ця умовність викликає. Адже різняться вони не тільки ворогуючими видами, а й характерами. Кіт – це класичний сноб. Він мріє про багатство, славу, комфорт і культурне життя. Любить джаз, книжки, ідеальний порядок і свій фірмовий костюм. Пес – це повна протилежність. Простий, наївний і завжди готовий встромити носа куди не треба. Обожнює бруд, м'ячики, сміття, безкінечні пригоди, навіть якщо вони закінчаться купою проблем. Особливо порадувала озвучка від нового каналу, які вирішили зробити кота російськомовним. І може зараз воно сприйматись по-різному, але таким чином вони ще більше додали їм відмінностей.
Спокойно, пес, ты должен себя контролировать. Хочешь косточку? Давай в мячик поиграем.
Сміттєганялки.
Пес, надо поговорить.
Сміття, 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 сміття.
Кітпес живе у своєму дивному будинку рибі кістці. Сусідами мають трійку собак з вуличної банди шмаровозів, які мріють їм насолити, і миша Вінслоу, що мешкає у стіні й коментує кожен їхній крок з нотками пасивної агресії. Кожна серія – це чергова комедія характерів. Кіт тягне їх до цивілізованого життя, пес у вир хаотичних розваг. І звісно, через те, що вони буквально з'єднані, втекти один від одного просто неможливо. Це робить будь-яку сварку вдвічі смішнішою, а будь-яку пригоду вдвічі божевільнішою. Серіал був насичений гротеском, швидким гумором і часом доволі жорсткими жартами. Переглядаючи зараз, помічаєш, що під мультиплікаційним хаосом ховалася сатира на стосунки, амбіції, суспільство і навіть засоби масової інформації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під егідою Hasbro Interactive виходить гра для П К Catdog Quest for the Golden Hydrant. Сюжет простий. Кіт і пес дізнаються про легендарний золотий пожежний гідрант, і кожен бачить у ньому своє щастя. Гравцеві ж належало провести цю дивну парочку через низку рівнів, повних ворогів, пасток і знайомих морд серіалу. Геймплей був сумішшю платформеру та головоломок. Можна було перемикатись між котом і псом, використовуючи унікальні здібності кожного. Кіт стрибав точніше, хапав предмети лапами та діставався важкодоступних місць. Пес умів копати та відлякувати ворогів гавкотом. Додаємо сюди різноманіття геймплею, як от інколи ми будемо лазити по скелях, ганяти на упряжці по снігу, стрільбу в космосі і так далі. Заправляємо все це вставками з мультфільму і отримаємо прекрасну гру. Графіка виглядала яскраво для свого часу, з любов'ю відтворюючи стиль мультфільму. На жаль, сама гра занадто коротка і спокійно проходиться за якихось півгодинки, тому як варіант можу порекомендувати в неї пограти в якості чудового способу лайтово провести вечір, адже гра досить легка і, крім приємної ностальгії, не викликає особливих труднощів. У дві тисячі першому році для першої PlayStation повинна була вийти гра Catdog Saving Mean Bob, та, на жаль, її відмінили, і вона ніколи не побачила світ. Кілька скріншотів – це все, що зараз є. Також КітПес з'являється як ігровий персонаж в таких іграх, як Nicktoons Racing двохтисячного року, Nickelodeon Kart Racers, друга і третя частина двадцятого та двадцять третього років відповідно, та Nickelodeon All Stars Brawl дві тисячі двадцять першого року. На жаль, повноцінна сольна гра була лише одна. Чи задумувались ви коли-небудь, що таке справжній жах? Такий, від якого застигає кров у венах і всі пори вашої шкіри наповнюються страшними дрижаками. І ні, це не передісторія до одного з романів Кінга, це про один з моїх улюблених мультсеріалів «Справжні монстри».
У дев'яносто четвертому році Nickelodeon вирішив зайти з темного боку анімації і показати дітям, що монстри можуть бути не тільки страшними, але й смішними. Так з'явився мультсеріал А А <clears throat> не знаю, як правильно це озвучити. Коротше, Real Monsters. Сюжет обертається навколо трьох учнів школи монстрів, розташованої в каналізації під мегаполісом. Їхня головна місія – навчитися по-справжньому лякати людей, адже в цьому й полягає сенс їхнього життя. В центрі подій трійця незмінних персонажів. Гикач – маленький фіолетовий монстр з великими вухами, через які його часто плутають із зайчиком, амбіційний, але трохи не впевнений в собі і через це постійно вплутується в неприємності. Обліна – чорно-біла монстриня з тілом у смужку, схожа на ожилу цукерку, найрозумніша в групі і здатністю вивертати свої нутрощі назовні, щоб налякати жертву. І Нечупара, мабуть, найоригінальніший пухкий монстр з дуже дивною особливістю. Він носить власні очі у руках, а під пахвами в нього смердюча зброя масового ураження. Керує школою директор Гримель, суворий монстр на високих підборах, який одночасно і наставник, і головна причина всіх бід головних героїв. Кожна серія – це мікс чорного гумору, абсурдних пригод та уроків дружби. Герої то випадково налякають не тих людей, то влаштують хаос у людському світі, то отримають місію, яка здається неможливою. І хоч візуальний стиль серіалу був дещо брудним і сюрреалістичним, саме це додавало йому шарму. Він відрізнявся від усіх приємних мультиків того часу. Хоча це досить дивно, адже в мене життя в школі монстрів, їхні кімнатки, шафки і так далі викликало відчуття якогось затишку. Я, наприклад, з захопленням дивився на їхні пригоди. Знову хочу відмітити український дубляж від каналу ай сі ті ві двохтисячного року. Окрім просто дуже професійного озвучування, вони зробили одного монстра бджолу, який говорить суржиком. І я не знаю, як воно вам, але мені дуже подобається.
Теперь повторюй за мною. Я буду чемпионом. Я готовый к приходу великой хвыли.
А пам'ятаєте, яка була валюта в монстрів? Це стрижені людські нігті. Кажу ж, скажений мультсеріал. І точно так, як монстри збирали в банки нігті та були вдячні людям, я вдячний всім людям, які підтримують мене як автора. Дуже тішуся, що те, що я роблю, вам настільки подобається, що ви готові підтримувати це гривнею. І особливо хотів би виразити подяку Віталію Хоху, Хелсіну, Дексу, Андрію Чумаченку, Євгену Мирончуку, Євгену Біді, Теосла Хоронили, Хеліксу, Андрію С. і окремо Ватку Інтел. Якщо маєте бажання теж приєднатись до цієї чудової компанії, то всі посилання будуть в описі. А ми продовжимо. Всього вийшло чотири сезони з символічним числом по тринадцять серій у кожному з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий роки.
А в дев'яносто п'ятому виходить одноіменна гра для шістнадцятибітних консолей Super Nintendo та Sega Genesis. Сюжет гри простий. Гикач, Обліна та Нечупара отримують завдання від Гримля стати справжніми професіоналами в справі налякування. Для цього вони вирушають у низку рівнів, які проходять через каналізації, парки атракціонів, міські вулиці та навіть телестудії. Геймплей був побудований на кооперативних здібностях трьох героїв, яких можна перемикати прямо під час гри. Гикач міг стрибати найвище, що допомагало діставати предмети або долати перешкоди. Обліна вміла витягувати тіло, щоб діставати далекі платформи, а Нечупара кидав свої очі, щоб досліджувати територію або активовувати механізми на відстані. Особлива фішка – це лякалки. Гравець міг зібрати спеціальні предмети, щоб виконати анімацію жахання ворогів, яка була унікальною для кожного монстра. Це виглядало досить стильно на той час і відсилало прямо до серіалу. Гру дуже тепло зустріли фанати, бо вона була яскравою, дотепною і досить оригінальною у геймплеї для платформера середини дев'яностих. Критики ж відзначали, що керування могло бути трошки тугим, але загалом це була одна з небагатьох ігор по Nickelodeon, яка не виглядала як швидка ліцензійна халтура і яка за рахунок персонажів, рівнів, графіки та музики ідеально передавала настрій та атмосферу самого мультсеріалу. Погравши в неї вже в дорослому віці, я можу підтвердити, що гра дійсно класна і мені особливо шкода, що не вдалося пограти в неї в ті часи. Але це був такий період, ми багато чого хотіли, але, на жаль, не всім нашим бажанням судилося здійснитися. Наприклад, я завжди в той час хотів мати свій скейтборд, але, на жаль, на жаль, особливо моє бажання зростало, подивившись чергову серію мультсеріалу «Ракети». Rocket Power вийшов на Nickelodeon шістнадцятого серпня дев'яносто дев'ятого року і протримався до тридцятого липня дві тисячі четвертого, охопивши чотири сезони і сімдесят один епізод. Він був по-справжньому орієнтованим саме на підлітків, адже в основі мультсеріалу були теж екстремальні підлітки, які живуть спортом. Четверо найкращих друзів – Отто Ракета, його старша сестра Реджі, найкращий друг Твістер і технічний геній Сем мешкають у вигаданому прибережному містечку Ocean Shores, там, де хвиля стає сходинкою, а бордюри майданчиком для спуску. Серіал живе екстримом: скейтборд, ролики, бі ем ікс, серфінг і вся ця культура передана у кожній серії не лише як бекграунд, а як спосіб життя. І власне через це він мені дуже подобався, адже хоч в мене і був лише звичайний велик. Але ми теж з друзями нерідко ганяли по бездоріжжі і уявляли себе такими ж екстремалами. Серія часто починається з якоїсь спортивної пригоди, змагання або трюку, але раптом герої розуміють, що важливіше за перемогу – це дружба, взаємоповага і те, щоб не зраджувати своїх. І це було серцем цього шоу. А ще за рахунок різноманітності персонажів кожен міг побачити якісь свої риси характеру, що теж дуже притягувало до серіалу. І я особисто не пропускав жодної серії.
У дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках вийшла низка ігор для різних платформ, і у них було все: спорт, сюжет, екшен і наші улюблені герої. Team Rocket Rescue дві тисячі першого року для PlayStation. У цій грі Отто, Реджі, Твістер та Сем намагаються врятувати Rocket Boards, магазин їхнього батька Реймонду, від конкурентів Snow Mart. Гра поєднувала в собі різні спортивні симулятори, як от трюки на скейті, бі ем ікс, сноуборді тощо. Загалом гра непогана, але хітом теж не стала. Атмосферу серіалу присутня, але особисто мені не дуже подобається її реалізація в три де графіці. В тому ж дві тисячі першому виходять наступні ігри: Rocket Power Getting Air для Game Boy Color. В ній нам теж дадуть покататись на бі ем ікс, сноуборді, серфінгу і так далі. Досить приємно виглядає, грається і загалом була тепло прийнята гравцями. В свою чергу на Game Boy Advance виходить Dream Scheme, заснована на нічному кошмарі Отто. Бос Док викрадає Реджі і Твістера, і Отто вирушає рятувати друзів. Квест-платформер з легким сюжетом та класною графікою. Особливо мені подобається з цього списку саме ця гра. І для П К випускають Extreme Arcade Games – веселу збірку міні-ігор за мотивами мультсеріалу «Ракети». Нас чекає чотири різні міні-гри. Це Hockey Shot, де ви керуєте персонажем, мишкою обертаєте його та стріляєте шайбою. Sandcastle Slam, з клавіатури направляєте кулі в вежі супротивників, пробиваючи їх і захищаючи власні форти. Це як стрілялка з піску, і саме ця гра мені найбільше тут сподобалась. Підсумовуючи, це весела забавка, але вона швидко набридає, так як проходиться всього за якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин. А у дві тисячі другому році виходить Rocket Power Beach Bandits для PlayStation два, GameCube та Game Boy Advance, де згідно сюжету гри зловмисники викрадають весь пісок з пляжу, а також і воду з озер. І наше завдання все це повернути та зупинити лиходіїв. У основній версії для PlayStation два, окрім екстремальних видів спорту, додали можливість пересування на ногах, знищення ворогів, роботів та розгадування загадок. На жаль, гра не отримала великої популярності і була досить холодно сприйнята гравцями, а сайт Metacritic поставив їй посередні оцінки. І останньою грою у списку буде Zero Gravity Zone для Game Boy Advance. Це такий собі портативний Тоні Хок на мінімалках. Катаємося на скейті по різних локаціях, робимо трюки і весело проводимо час. Непогана гра, але, як на мене, нічого особливого. Не знаю, як для вас, а для мене було справжнім відкриттям, що за мотивами моїх улюблених мультсеріалів виходило стільки ігор. І так, вони не всі якісні, але тим не менше я націлений пройти деякі з них для того, щоб ще раз відчути любов до своїх улюблених персонажів, цього разу вже через ігровий досвід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей ролик, а також який з цих мультсеріалів був вашим улюбленим. А також чи цікаво було би побачити другу частину подібного відео, де я розповім про такі тайтли, як «Сучасне рокове життя», «Гей Арнольд» і так далі. В будь-якому випадку, сподіваюсь, відео вам сподобалось і ви, так само як і я, занурились у ностальгію кінця дев'яностих, початку нульових років. А на цьому у мене все. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак. Скоро побачимось.